Всім привіт! Вітаю вас на каналі Вітьок на кухні. Сьогодні відео буде коротеньке, бо ми будемо готувати дуже смачний салат. Для цього необхідно буде подбати, щоб у нас були наступні інгредієнти. Філе куряче 450 грамів в сирому вигляді. Я його вже за кадром відварив, додаючи лавровий листочок та перець горошком, і дав охолонути в бульйоні. Так вийде більш соковита та запашна курка. Далі необхідно буде 300 грамів пекінської капусти. Помідор вагою приблизно 200 грамів. Я максимально постарався, щоб він був не пластиковий, а взагалі мене підкупила назва салатний. Також необхідно буде сир, який вам більше подобається, грамів 100. Курячі яйця 4 штуки. Я їх теж за кадром вже відварив. Хліб 3-4 скибочки, з якого ми зробимо сухарики, або можна взяти вже готові. Майонез за смаком. Ну і звичайно сіль та перець. Їх по класиці за смаком. Це все, що нам знадобиться, тож переходимо до приготування. В першу чергу займемося сухариками. Я для цього взяв тостовий хліб і відрізав від нього всі скоринки. Потім нарізаю його на кубики, розігріваю сковорідку, викладаю на неї нарізаний хліб і на сухій сковорідці обсмажую хліб, поки він не стане хрустким. Тепер переходимо до нарізання всіх інших інгредієнтів. Спочатку готуємо тазик, в якому будемо змішувати всі складові. Першою під ніж попаде пекінська капуста. Я її нарізаю тонкими полосками. Нарізану капусту зразу відправляємо до тазику. Розрізаємо помідор та відрізаємо все зайве. Тепер нарізаємо помідор маленькими кубиками. Відправляємо в тазик до капусти. Далі чистимо яйця. У мене це теж вийшло за кадром, бо чомусь не записався цей фрагмент. Думаю, ви і так знаєте, як це робиться. Далі я беру сітечко і просто нарізаю яйця зразу в тазик. Бажано, щоб яйця нарізати теж кубиками. Наступним, що треба буде нарізати, це курка. Тут я вирішив не різати її кубиками, а нарвати шматочками. Мені так завжди більше в салатах подобається. Тож одразу роблю це в миску.
Не забудьте підписатися на канал та поставити свої вподобайки. Продовжуємо приготування, нарізаючи сир. Це теж треба зробити маленькими кубиками. Додаємо його зразу до миски. Тепер солимо та перчимо. Я трошки пересолив курку, коли готував, тому просто трошки додам перцю до салату. Добре все перемішуємо. Додаємо майонез та ще раз перемішуємо.
Під кінець додаємо сухарі та перемішуємо салат.
Тільки подивіться, яка краса вийшла. А головне, що дуже швидко та смачно. До зустрічі в наступному відео.